Привіт, малятка, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні з вами відправимося до джерела. Тому налаштовуємо свої очки і готуємося до перегляду.
Відправимось сьогодні з вами до цілющого джерела, яке називається Темник. А зараз я вам трішки більше розкажу про джерело. Джерело – це природний вихід підземних вод на поверхню. Джерело також іноді називають ключем, криницею, у діалектах керницею, чуром, чуркалом, а обгороджене джерело називають плетянкою. Використовувані людьми джерела для зручності набирання води часто обладнують дерев'яними, кам'яними чи металевими зливами. Над деякими джерелами зводять каплиці, а деякі, оточені особливою шанобою, їх називають святими джерелами. Давайте ж з вами подивимось, як ми подорожуємо до нашого джерела. Бачимо доріжку, навколо є дерева. Також переступаємо через різні місточки, які мають свою назву. Люди кожен місточок назвали власною назвою, щоб вони не були однаковими. Також бачимо ще вздовж доріжки, як в нас тече маленька річечка. Так, ось ми з вами наближаємося вже ближче до джерела. Бачимо тут різні ялинки, бачимо лавочки, на яких можна сидіти і милуватися природою і нашим джерелом. Так, підходимо ближче, бачимо капличку. Бачимо, як у нас зараз гарно попадали осінні листочки. І бачимо водичку, яка тече з джерела. Джерело розташоване неподалік млина на околиці села. Його вважають цілющим. Джерело Темник, за легендою, лікує від сліпоти, а вода завжди має температуру 9 градусів Цельсія. Бачимо доріжку до джерела, якою ми з вами вже йшли. Бачимо місточки, через які ми переступали.
І кожний місточок має свою назву. Перший називається місток дитинства, другий місток юності, третій місток зрілості. І біля самого джерела на дереві ми бачимо напис «Вода – це джерело життя». І також можна кинути монетку в джерело, щоб загадати бажання, і воно обов'язково здійсниться.